Вітаю, ви на каналі «Жовті Води Сіті». Мене звати Тетяна Потоцька, і сьогодні про події, які жовтоводці у соціальних мережах найбільше лайкали та репостили за останній тиждень. 960-й день, як армія Росії вторглася на територію України. Жовтоводці у складі різних підрозділів продовжують захищати нас з вами. А ми продовжуємо донатити на різні корисні штуки. Просимо і вас доєднуватися до збору на пташку для наших захисників. Це підрозділ, у якому є і наші жовтоводські хлопці. QR-код на монобанку ви бачите на власному екрані. Головна спортивна подія: 5 жовтня у Жовтих Водах на площі Миру відбувся фізкультурно-оздоровчий захід «Активні парки. Забіг Жовті Води». Подія зібрала мешканців міста, які випробовували свої сили на різних дистанціях.
Жовті Води, так не піде. Давайте трошки гучніше. Жовті Води, прокидаємося ще, ще, ще.
Думаю, що ви вже готові пробігти, розминочку зробили, щоб у вас був добрий настрій, головне здоров'я, бо спорт – це наше життя, щоб ви займалися і підтримували наших дітей.
Фітнес-студія «Міс Фіт» – місце, де ти відчуєш себе здоровою та щасливою. Групові та індивідуальні тренування, пілатес, стретчинг, функціональний тренінг, функціональні підвісні петлі, фітнес-денс, йога. Працюємо кожен день. Вулиця Франко, 20.
У Жовтих Водах мешканці багатоквартирних будинків почали отримувати нові платіжки від Дніпропетровської філії газмережі. Деякі мешканці побачили ці платіжки у додатку «Приват24». Хтось уже має борг, а у когось сума нульова. Виникає питання, що ж це за платіжки? Як повідомили у Дніпропетровській філії газмережі, це рахунки за технічне обслуговування газових мереж у багатоквартирних будинках. Це необхідно для забезпечення безпеки мешканців, оскільки під час перевірок часто знаходять витоки газу. Якщо мережі експлуатуються понад 25 років, перевірки проводяться раз на 3 роки, а якщо менше – раз на 5 років. Тобто цей платіж нараховується лише один раз на 3 або 5 років, тому не варто хвилюватися, що він буде постійним. У Жовтих Водах відбудеться благодійний концерт на підтримку 98-го батальйону, у складі якого служить жовтоводець Євген Хлазирін. Подія пройде 27 жовтня о 18:00 в Палаці культури. На сцені виступатимуть улюблені виконавці – гурт «Скрябін», Ель Кравчук та МС Брехунець, а ведучим вечора стане Олександр Сердюк.
У Жовтих Водах відбулася акція на підтримку військовополонених та зниклих безвісти. Понад 20 містян вийшли на вулиці міста з плакатами, щоб привернути увагу суспільства до цієї проблеми. Серед них родичі військових та небайдужі громадяни.
Волю полоненим! Волю полоненим! Волю полоненим! Волю полоненим! Поверніть захисників додому!
І наостанок, у Жовтих Водах учасники молодіжної громадської організації «Ліга змін» оновили зупинку на вулиці Хмельницького. Тепер, завдяки зусиллям підлітків і небайдужих мешканців міста, ця зупинка виглядає яскраво та сучасно. Ну що ж, на цьому у нас все. А ви не забувайте ставити лайки, писати коментарі, також підписуйтесь на наш канал і репостіть дане відео.